У мене було все, паніка, істерика, я плак... Мені хотілося, я вийшла з лікарні, мені хотілося просто кинутися під автобус.
п'ятнадцять років тому Тетяні здавалось, що життя скінчилось. Коли завагітніла, в жінки виявили ВІЛ-інфекцію. Невиліковне захворювання передалося від коханого, який приховував свій статус.
Мені так стидно було, ну я не знаю, у мене таке чувство було, що я якийсь ізгой. Ну, от я не така, як усі.
Спочатку хвороба протікала безсимптомно, пригадує Тетяна. На деякий час навіть відмовилися з чоловіком від терапії. Втім, без належного лікування ВІЛ непомітно прогресував. Зрештою, чоловік не витримав і помер, каже Тетяна. А згодом серйозні проблеми зі здоров'ям з'явилися і в неї.
Воно мене не турбувало взагалі ніяк, вообще. А потім в один прекрасний день я просто потеряла сознание на дивані. Я попала в реанімацію, у мене було тридцять п'ять кілограм. Анорексія. Потім виявили в мене енцефаліт.
Сам на сам із хворобою Тетяну не покинули. Жінкою опікуються фахівці благодійної організації сто відсотків життя. Ось уже двадцять років їхні представники забезпечують супровід та надають всебічну підтримку ВІЛ-інфікованим. В організації констатують, серед підопічних особи віком від двадцяти до п'ятдесяти років. Особливість ВІЛ-інфекції в тому, що вона поступово руйнує імунітет, внаслідок чого людина стає беззахисною проти інших захворювань. На сьогодні ліків проти ВІЛ не існує, але є препарати, які допомагають нейтралізувати хворобу і підтримувати нормальний стан пацієнта.
Ці препарати вони отримують безкоштовно в центрі СНІДу, і ці препарати потрібно приймати на щоденній основі, бажано у визначений час, тобто це зранку або ввечері, без пропусків, тому що ВІЛ-інфекція, якщо людина перериває, перериває лікування, ВІЛ-інфекція відновлює свою силу і починається знову процес руйнування імунітету.
За словами фахівців, ВІЛ-інфекцією зазвичай можна заразитися після незахищеного статевого контакту з хворою людиною або в процесі переливання крові. Також ВІЛ може передаватися через нестерильні інструменти в салонах краси, в тату-майстрів чи в стоматкабінетах. У групі ризику і наркозалежні, які неодноразово використовують вживані шприци. Крім того, ВІЛ-інфекцію може успадкувати немовля від матері, якщо вона не отримує захисної терапії. А от підхопити ВІЛ від тварин, побутові речі або через рукостискання неможливо. Як зазначають фахівці, практично зі стовідсотковою точністю діагностувати ВІЛ-інфекцію дозволяють експрес-тести. Робити їх потрібно хоча б раз на рік.
Нашим клієнтам ми пропонуємо декілька видів варіантів тестування. Зазвичай це класичний тест кров'яний швидкий. І також пропонуємо самостійний тест на ВІЛ. Людина може його взяти собі додому. В складі тесту є лопатка, є буфер. Клієнт згідно інструкції розставляє перед собою всі необхідні інгредієнти, так би мовити, лопаткою вводить в ротові порожнині і витримує в буфері двадцять хвилин, потім інтерпретує результат.
Зараз Тетяні тридцять шість, і вона живе повноцінним життям. Жінка ростить трьох здорових діток і влаштувалася на роботу в лікарню. Свідомо відмовилася від шкідливих звичок, регулярно обстежується і не припиняє лікування. Завдяки ретровірусній терапії, зізнається Тетяна, почуває себе дуже добре.
У мене, допустим, вірусна нагрузка зараз дорівнює нулю. Ну, тобто я як здорова людина. Ну, клітини є, але вони не прогресують, воно притупилося. Я не є переносчиком, скажімо так. Ну, тобто я не можу заразити, ну, кров, понятно, я не можу здавати, але я не, ну, не можу заразити свого полового партнера, я не можу заразити дітей, ну, нікого не можу заразити. У мене всі інші, ну, аналізи, як мені кажуть, в космос можна.
Тетяна переконана, ВІЛ не вирок, якщо його вчасно виявити та не зволікати з лікуванням. Хвороба не зламала, а навпаки пробудила в ній жагу до життя. Жінка вірить, що найстрашніше вже позаду, і вдячна медикам за кожен новий день. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Житло для ветеранів з інвалідністю та родин загиблих захисників. В Кіровоградській облвійськадміністрації розповіли, як можна отримати компенсацію від держави на придбання власних квадратних метрів. Щоби отримати кошти, необхідно відповідним чином оформити статус, стояти на квартирному обліку та бути включеним у список осіб, які мають право на поза- чи першочергове отримання житла. Все це можна зробити, звернувшись у місцеві органи влади із відповідним пакетом документів. Питання розглядають протягом місяця. Далі подається власна заява на призначення грошової компенсації, до якої також додається визначений пакет документів. Місцева комісія розглядає подання протягом п'яти робочих днів і приймає рішення, та якщо воно позитивне, визначає суму виплати.
Протягом трьох робочих днів комісія направляє копію рішення заявнику та обласній військовій адміністрації. Заявник звертається до уповноваженого банку для відкриття спеціального рахунку, на який будуть в подальшому зараховані кошти. Обласна ж адміністрація, в свою чергу, протягом року формує черговість та потребу в коштах для області і направляє інформацію Міністерству у справах ветеранів щороку до п'ятнадцятого квітня. Протягом року з дня зарахування коштів грошової компенсації на спеціальні рахунки в уповноваженому банку Одержувачі самостійно використовують призначену їм грошову компенсацію на придбання житла у житлових приміщеннях, введених в експлуатацію в будь-якому населеному пункті на території підконтрольній Україні, крім територій, на яких ведуться бойові дії.
Поліцейські Кіровоградщини затримали місцевого жителя, причетного до збуту наркотиків. На території обласного центра вісімнадцятирічний місцевий мешканець розкладав так звані закладки. Викрили його протиправну діяльність працівники Кропивницького районного управління поліції та управління патрульної поліції. Під час поверхневої перевірки у чоловіка виявили та вилучили понад тридцять згортків з психотропною речовиною метамфетамін. Зловмисника затримано у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили правопорушнику про підозру за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України. Суд обрав зловмиснику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.
На Кіровоградщині визначили переможця національної премії «Вчитель року», яку проводить місцева мережа культурно-освітніх просторів. За результатами відкритого голосування нагороду присудили методистці з Добровеличківки Оксані Зорі. В рідному селищі фахівчиня працює в закладі дошкільної освіти «Ромашка». У своїй роботі освітянка намагається зробити освітнє середовище пізнавальним і привітним до дітей. Для цього залучає в навчальний процес технології та іграшки. Розробляє для вчителів новітні методики викладання з інтерактивними вправами та допомагає педагогам вдосконалюватися і йти в ногу з часом. Зазначу, це щорічна премія, якою відзначають педагогів з різних регіонів держави за їхній внесок в освітню галузь. Конкурс проводиться у сімнадцяти областях. Урочиста церемонія нагородження переможців відбудеться в грудні у Києві.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. З другого по четверте грудня на території Кіровоградської області очікуються невеликі дощі. п'ятого-шостого грудня без опадів. Вночі та в першій половині дня другого грудня туман. Температура вночі з другого по четверте грудня один-сім градусів тепла, п'ятого-шостого грудня зниження нічної температури від одного градусу морозу до чотирьох градусів тепла. Денна температура три-дев'ять градусів тепла. Дякую вам за увагу.